В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. На сімдесят п'ять тисяч гривень сильнодіючих підконтрольних лікарських препаратів вилучено співробітниками підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків у дев'ятнадцятирічного хлопця. Так зване спортивне харчування він розповсюджував по всій Україні. Замовлення на препарати молодик отримував в мережі інтернет. Гроші покупець переказував на один з банківських рахунків, і продавець висилав замовлення кур'єрською службою доставки. В ході санкціонованого обшуку в помешканні горе бізнесмена вилучено шістдесят п'ять пігулок данаболу, сто пігулок тамоксимеду, двадцять п'ять пігулок клоніверу, сто пігулок становіру, чотирнадцять капсул омега три, тринадцять ампул тестостерону енанатанту, вісімнадцять пластикових банок метилдрену, п'ятнадцять пластикових банок метилдрену «Еліт». Загальна вартість вилученого складає сімдесят п'ять тисяч гривень. Розплачувалися з продавцем замовники за допомогою пластикових карт.
Общая сумма изъятого составляет это семьдесят пять тысяч. Э, Также само было у него изъяты э, банковские карточки Приватбанка в количестве э, трех штук, на которые переводились лицами деньги, и потом уже э, квитанции новой почтой, э, через которую он отсылал данные препараты.
Звідки зловмисник діставав заборонені пігулки і ампули, теж все досить просто. За кордон нам допомагає.
Что на территорию Украины они по- получало нелегально, это идет э, через Польшу и через Львов, то есть через Западную Украину. И потом уже приходило к нему.
Вилучені препарати направлені до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру на дослідження, а сам продавець заарештований. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті триста сьомої. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Наразі триває слідство. Фахівці повинні дізнатися, наскільки широко і як довго тривав незаконний бізнес, а бажаючих придбати такі пігулки, як виявляється, достає. Переважно це спортсмени та молодь. За допомогою лікарських препаратів юнаки і дівчата штучно нарощують м'язи. Мати красиве тіло – чудове бажання, але ж не за допомогою заборонених препаратів, що за висновками медиків шкодять здоров'ю.
Дніпропетровська міліція посилила патрулювання в місцях масового відпочинку людей. На початку літнього сезону правоохоронці щороку подвоюють увагу, і це виправдано. Діти більшу частину дня знаходяться на вулиці, в парках, і не завжди малеча обережна. Щоправда, в нас і дорослі іноді не зовсім обережні, тож робітникам міліції доводиться пильнувати за відпочиваючими. Задля посилення патрульно-постової служби в зонах масового відпочинку керівництвом обласної міліції додатково введені в робочий графік кінні та велосипедні патрулі.
Такие разводы происходят каждый день с увеличением, э, так сказать, светового дня и отпусками граждан, летний период, дети на каникулах, увелич- увеличивается нахождение граждан в парках, пляжах, лесопарковых зонах, люди идут в места отдыха. В этих местах возможны совершение хулиганских действий, э, преступлений уличных, таких как кражи, грабежи.
Кавалерийський та велосипедний взводи працюють в складі патрульно-постової служби Дніпропетровська вже не перший рік. І ефективність роботи саме цих підрозділів підтверджена часом. Там, де автопатрулі не пройдуть або будуть заважати відпочиваючим, саме місце для екологічно чистих, швидкісних та мобільних велосипедів. А кінні патрулі взагалі визивають лише позитивні емоції і в дорослих, і особливо у малечі. Це, безумовно, не найважливіше, але дуже потрібно. Добрі почуття, спокій та порядок нам усім зараз необхідні.
Для этого сотрудники патрульной службы задействуются. Это конные наряды милиции, кавалерийский взвод, велосипедисты, то есть наше велосипедное подразделение, пешие патрули, которые могут эффективно нести службу и предупреждать, и обеспечать, обеспечивать раскрытие преступлений на улицах нашего города.
Минулої п'ятниці пролунав останній дзвіночок для сотень тисяч школярів. Закінчився навчальний рік і для курсантів та студентів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. В когось попереду канікули і практика, а от для сотні курсантів цей ранок був особливо хвилюючим. На них вже завтра чекає доросле життя. Востаннє цього дня випускники Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ урочистим маршем крокували університетським плацом. сто вісім молодих лейтенантів міліції поповнять ряди правоохоронців Дніпропетровщини, і на них в ГУ М В С вже чекають. Зараз, як ніколи, потрібні чесні та освічені захисники правопорядку.
Нам нужны работники милиции грамотные, которые знают свое дело, которые непосредственно могут выполнять поставленные задачи по наведению порядка, по обеспечению безопасности наших граждан, граждан Украины в это не совсем легкое время. Любая ситуация, я уверен, что те выпускники, которые на сегодняшний день пополнят ряды Главного управления эм вэ дэ Украины и также всей милиции Украины, с честью и достоинством будут работать на благо народа Украины.
Цей випуск не зовсім звичайний. Кілька років тому Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ став учасником всеукраїнського експерименту.
Мы делали экспериментальный набор, который был курсант, військовослужбовець, потом снова курсант. Поэтому эти, этот выпуск, он э, ну, год у нас первый курс отучился, затем он э, проходил службу во внутренних войсках наших здесь. Год после прохождения годовой службы, действительно, они вернулись снова в университет, и мы их, так сказать, доучивали уже вот с таким. То есть это уже выпуск, который больше адаптирован к практике, потому что они год несли практическую службу э, в составе внутренних войск. Поэтому вот этим вот отличается этот выпуск. Вот. Все остальное, оно как бы программа одна и та же для всех э, курсантов. Она как бы не то что универсальная, но такая стандартная, которая у нас в университете есть.
Згідно державного замовлення, сьогоднішні випускники підуть служити в підрозділи кримінальної міліції та міліції громадської безпеки. Вже завтра ці хлопці і дівчата будуть шукати злочинців, збирати докази, розкривати і попереджати правопорушення, щоденно захищати громадський спокій в області. Зараз їм буде нелегко, в державі розлад і стрілянина, і саме цим молодим лейтенантам доведеться наводити порядок в великому українському будинку. Але попри все це, новоспечені правоохоронці до роботи готові.
Не страшно идти сейчас работать?
Ну, мы, в принципе, знали, на что мы подписываемся, ну, как бы, как перед тем, как поступали сюда. Вот так что назад пути нету, нужно идти только вперед, и все.
Попереду на випускників чекають нові колективи, нові керівники, нові друзі і нові завдання. Ніхто з них без роботи не залишиться.
У нас заранее уже договорено э, тот заказ, который мы давали на управление, точнее на университет, он полностью выполнен. Все работники, которые к нам поступят, у них уже есть э, должности, и, соответственно, с ними проведем работу, и они вольются в наши ряды и будут выполнять поставленные задачи.
Та це все завтра, а день випуску все-таки свято. Отримавши благословіння вікарія Дніпропетровської єпархії Євлогія на службу українському народові, випускники простилися з прапором рідного університету і під звуки духового оркестру покинули стіни Альма-Матер, взявши з собою в майбутнє життя багаж знань і купу добрих побажань.
Но сегодня, прежде всего, как э, любому военнослужащему офицеру, это э, сохранить свою жизнь, э, обеспечить жизнь нашим гражданам и побыстрее, чтобы мы пережили этот период, который сегодня проживает вся страна. И, наконец-то, у нас на родине стал тот мир, к которому мы все привыкли и должны за него бороться. Наверное, сегодня это главное.
Пожелал бы им, в принципе, удачи, трудолюбия, это обязательно надо такое. Э, В принципе, больше энтузиазма, как бы верить в то, что будет лучше, будет хорошо, ну, все наладится.
Ну и что-то для этого еще сделать, да, чтобы...
Да, что-то попытаться, конечно.
Терпения, мудрости, бу- э, слушать все э, на- настоящие наказы, э, приказы настоящие, вот, и не поддаваться никаким амбициям, только м, верно служить, мирного неба над головой, чтобы прекратились все вот эти неурядицы.
Мирного ж неба, щастя і здоров'я бажали правоохоронці своїм підшефним. Головне управління М В С області шефствує над багатьма учбовими та виховними закладами Дніпропетровщини. Один з них, куди завітали працівники кримінальної міліції у справах дітей на свято останнього дзвоника, навчально-виховний комплекс «Гармонія» міста Дніпродзержинська. Цього року останній дзвоник пролунав для шістдесяти випускників «Гармонії». Старший клас в закладі – дев'ятий. Тож далі на підлітків чекає ще навчання. Хтось попрямує в загальноосвітні школи, на когось чекають професіонально-технічні училища.
Сьогодні в навчально-виховному закладі «Гармонія» міста Дніпродзержинська відбулося свято останнього дзвоника. І сьогодні пролунав останній дзвоник для шістдесяти дітлахів, випускників дев'ятих класів цього навчального закладу. Хочу побажати всім дітям, які закінчують школу у дві тисячі чотирнадцятому році, натхнення, щоб мрії ваші збувалися і щоб завжди був мир у вашому домі.
У випускників особливий день, та й для учнів середніх класів кінець учбового року теж свято. Попереду цілих три місяці відпочинку. Для малечі правоохоронці приготували спортивну естафету. Діти змагалися у спритності та швидкості. Перетягували канат, грали з м'ячем, стрибали та бігали. Насамкінець працівники міліції побажали дітям вдалих, а головне – безпечних канікул.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.